Привіт, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо заключний етап завдань івенту Торжество розуму. Починаємо з археологічних розкопок. Переміщуємось у дюну хитрощів.
美是一种好的品德。
Це в пустелі. Не забуваємо одягти компас. Розміщую компас неподалік монументу. Не забуваємо, що компас має показувати вище дев'яноста відсотків пошуку. Забираємо реліквію і йдемо далі, вона поруч. Навпроти вогняної квітки. Розміщуємо, забираємо. Вертаємося до Даниха та віддаємо йому реліквії. Йдемо далі. Беремо завдання у Данії. Проектування шляху. Це третє заключне. Тут вже чуть складніше, на різному рівні будуть точки доступу, але я вірю, що ви впораєтесь. Я розмістила так. Зірочку розмістила там, де самі високі точки доступу.
Готово. Ви можете придумати щось своє. Йдемо далі. В пошуках істини. Читаємо історію про дозвіл на відпустку та шукаємо відповідь істину. Вірні відповіді такі. Перше, третє і знову перше. Все. Йдемо до Фарбела. Будемо проходити заключний етап збору зірок. В першому етапі піднімаємо наверх першу астролябію та крутимо зірки. Не забувайте, крутити треба повільно, інакше можна прокрутити. Друга астролябія також підіймається наверх. Третя залишається на місці.
Нам залишилась міметична реплікація. І це, друзі, просто винос мозку. Тут треба бути за рибку. Потрібно дотримуватись ритму двох попередніх рибок. Наша рибка третя. Щоб стрибок вашої рибки співпадав з іншими. Моя порада. Рахуйте такт. Хто займався музикою, той зрозуміє. Дотримуєтеся ритму, почнете грати, ви зрозумієте. Удачі вам! Що ж, сподіваюся, у вас все вийшло. Тепер можна отримати Фарузан. Що ж, ось ми і пройшли івент. Сподіваюсь, у всіх все вийшло. До зустрічі в нових випробуваннях.